Добрий день, я Наталя Миколаївна. Ми розглядаємо тему квадратні рівняння. Вже розглянули декілька питань цієї теми, а саме неповні квадратні рівняння, формула коренів квадратного рівняння, а також формула коренів квадратного рівняння при парному b. Це було на попередніх уроках. Сьогодні тема нашого урока – теорема Вієта. Нагадаю, квадратне рівняння має вигляд ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0. Якщо коефіцієнт, старший коефіцієнт а в цьому рівнянні дорівнює одиниці, то таке рівняння прийме вигляд х квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0. Таке рівняння називається зведене. Запишіть це до своїх зошитів. Квадратне рівняння, в якого старший коефіцієнт дорівнює одиниці, називається зведеним. На дошці записано декілька рівнянь. Що їх поєднує? Всі рівняння в даних випадках мають коефіцієнт 1 перед х в квадраті. Тому всі вони є зведені. Теорема Вієта. Вієт – це французький математик, який довів, що якщо зведене квадратне рівняння має два кореня, а це умова, якщо дискримінант додатній, то сума коренів квадратного рівняння дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком, а добуток цих коренів дорівнює вільному члену. Доведемо теорему Вієта. Тепер зведені квадратні рівняння, тобто рівняння такого вигляду, ми вже не будемо розв'язувати з вами так складно, а будемо застосовувати теорему Вієта. Давайте спробуємо ті рівняння, які ми вже розв'язували за допомогою формули коренів квадратного рівняння, розв'язати за допомогою теореми Вієта. В першому рівнянні х квадрат мінус 4х плюс 3 дорівнює 0. Сума коренів х1 додати х2 дорівнює коефіцієнту перед х з протилежним знаком, тобто 4. А добуток цих коренів дорівнює вільному члену, тобто то є 3. Розмірковувати починайте завжди з добутку. Добуток яких двох чисел дасть 3? Як відомо, це тільки два числа 3 і 1. А сума цих чисел дасть 4. Тому х1 дорівнює 3, х2 дорівнює 1. Підгляньте в свої попередні записи. Це ті ж самі корені, які ми з вами знайшли за допомогою формули, але більш складно.
В наступному випадку х квадрат плюс 6х плюс 5 дорівнює 0. Сума коренів х1 додати х2 дорівнює коефіцієнту перед х з протилежним знаком, тобто мінус 6, а їх добуток х1 додати х2 дорівнює вільному члену, тобто 5. Знову розмірковуємо. Добуток двох чисел дорівнює 5. Це можливий випадок, коли ці числа 1 і 5, але сума їх не буде дорівнювати мінус 6. Тому це ті числа, це можуть бути числа, які взяті з протилежними знаками. Х1 може бути мінус 1, х2 мінус 5. Дивіться, мінус 1 помножити на мінус 5 також дасть 5, але при сумі вже буде мінус 6. Запам'ятайте, якщо у нас коефіцієнт перед х зі знаком мінус, то значить і вільний член додатній, то корені будуть обов'язково від'ємними. Теорема Вієта має багато застосувань. Ми сьогодні розглянули деякі з них. А саме, ми розв'язували рівняння за допомогою теореми Вієта, не розв'язуючи рівняння, знаходили суму і добуток його коренів, складали рівняння, знаючи його корені, а також розв'язували задачі з параметри з якимись додатковими умовами.